Миколаїв. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару.
Чергова ракета С триста вдарила у двоповерховий дім в центрі міста.
З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. п'ятдесятип'ятирічний мешканець переховувався у підвалі. У центральному районі міста понівечені будинки та квітковий ринок. Вже зранку у столиці пролунали три вибухи. Міська влада повідомила про влучання в два об'єкти енергозабезпечення на лівому березі міста. Відомо про трьох загиблих та одного пораненого.
Об'єкти достатньо пошкоджені. Зараз служби роблять все для того, щоб ліквідувати наслідки. Зараз вже знов відновлено і водопостачання.
А кількість жертв після атаки сімнадцятого жовтня в центрі Києва збільшилася до п'яти людей. З-під завалів будинку рятувальники дістали тіло літньої жінки. Пошукові роботи тривають. Російські терористи продовжують обстрілювати прикордоння України. Під вогонь потрапила Юнаківська громада Сумського району. В офісі президента повідомляють про фіксацію чотирнадцяти прильотів. Внаслідок обстрілів дві людини загинуло, ще одну травмовано. А це Житомирщина. Ворог двічі вдарив по енергетичній інфраструктурі. Через ракетну атаку зранку одинадцять населених пунктів залишилися без світла та води. У місті тимчасово зупинили роботу транспорту.
Це зв'язано з відновленими роботами і з просто з можливістю енергосистеми забезпечити тягові підстанції електричною енергією. Тому плануйте свій день, будемо збільшувати кількість автобусів.
Близько восьми ракет ворог запустив по Харкову. В одному районі уламки збитої ракети впали просто біля житлового будинку. В іншому зачепили складські приміщення з продуктами та автівки. Дронами камікадзе та ракетами атакували із Запоріжжя. Влучання в склад та об'єкти інфраструктури. На щастя, жертв немає. На Донеччині з самого ранку ворог обстрілював Красногорівку, Мар'їнку та Новомихайлівку. За добу в регіоні шість загиблих та вісім поранених. Загалом ситуація на сході країни складна. Епіцентр боїв – Бахмут.
Росіяни поставили своїм військам вже вп'яте <laughs> з початку повномасштабного вторгнення термін, коли вони повинні повністю вийти на кордони Донецької області. І у них зараз план, що вони повинні до кінця цього місяця повністю зайняти Бахмут. Ми тримаємо оборону, ми не даємо ворогу просунутись, тобто він на околицях міста.
На Луганщині ворог намагається укріпити свої позиції.
Всі, хто повтікали з Лиману, з Харкова, вони перейшли якраз на Луганщину. Там в них був час для того, щоб позариватись, побудувати захисні споруди. Але ми ж розуміємо, що це їм не допоможе. Все одно наші Збройні сили Згодом пройдуть і цю лінію захисту і будуть вже йти до адміністративних кордонів Луганської області.
А протягом доби наші сили П П О знищили чотирнадцять дронів камікадзе та сім крилатих ракет.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять два удари. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також трьох позицій зенітних ракетних комплексів противника.
І черговий масштабний обмін полоненими стався вчора ввечері. Звільнили сто вісім жінок, більшість військовослужбовиці, дванадцять з них – це цивільні.
дев'яносто шість військовослужбовців, з них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.